З теперішнім чоловіком Максимом е, ви разом чотири роки. Е, Чого ти навчилася від нього за ці роки?
Дисципліна. Він дуже дисциплінована людина. Він просинається о шостій, шостій тридцять ранку і зразу йде на коврик, займається спортом, пробіжка у нього. Це дуже гарна якість. Я теж дисциплінована досить, але якщо є можливість поспати, я ніби краще посплю. А потім піду там потренуюсь. А у нього от є оцей режим. Це дуже добре. Охайний, охайний дуже. Якщо я ще інколи можу собі дозволити якийсь творчий безлад, там, в моїй гардеробній може бути таке, що там сукні перебрані, я там думаю, яку одягнути, ні, таку, можу п'ять суконь одягнути, а, і піти там чомусь іншому. І воно потім весь день лежить. А в нього таке не може бути. Він там повісить обратно, там піджак, щоб воно не лежало. Оце, оце охайність мені дуже імпонує.